Друзі, всіх вітаю! Сьогодні на огляді був дуже цікавий автомобіль. Це у нас Skoda Octavia A7 2020 року. Знаю, зараз багато хто скаже, а вже ж в 2020 році була A8, все вірно. І ви будете праві, A8 вийшла також в 2020 році, але першу половину року ще випускалися у нас A7. Ну як у нас, у Шкоди, да? Тому ця машина якраз такий екземпляр. Машина і виробництва, і перша реєстрація у автомобіля 20 рік, третій місяць виробництва і п'ятий місяць у машини реєстрація 2020 року. Автомобіль має 2-літровий дизельний мотор під капотом на 150 кінських сил, 7 ступенів автоматична коробка DSG DQ381 вже нова і має пробіг 152 тисячі кілометрів, повне обслуговування на офіційному сервісі. Чим цей конкретний варіант цікавий, це дуже класною комплектацією і, я би сказав, ідеальним станом. Звісно, купуючи машини БУ, людина має бути готова до якихось, скажімо так, дрібних речей, до якихось дефектів, до якихось, скажімо так, ознак експлуатації. Але в цьому конкретному автомобілі навіть нема до чого придратися і не треба робити, скажімо так, ніяких компромісів майбутньому власнику, бо машина дійсно в ідеальному стані, хоч вона і проїхала 150 тисяч, і машині вже повних 4 роки, але насправді виглядає вона ніби їй 1-2 роки і набагато менше пробігу. Капот не фарбований, 150 тисяч, гляньте на його стан, жодного сколу на капоті. Це вже я на тест-драйві позбивав мошик, червоний колір. Їздив машину тестувати, звісно, і робив тест-драйв. 17 легкосплавні диски 22-го року, кінця 22-го року резина в гарному стані. Комплектація називається Soleil, але ви пам'ятаєте, що всі ці назви Clever, Soleil, вони особо нічого нам не кажуть, бо насправді технічна комплектація може бути різна. Конкретно у цієї машини ми маємо безключовий доступ. Звісно, в зв'язку з тим, що є безключовий, у машини є запуск з кнопки, інакше було б нелогічно. Є двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, є індукційна зарядка для смартфонів, є у машини вже активований Apple CarPlay, Android Auto і MirrorLink, є у автомобіля режими їзди, Eco, Normal, Sport. Налаштовуються у машини під режим їзди кермо, робота коробки передач і так далі. Є у машини адаптивний круїз-контроль, є у машини також така опція, як електрокришка багажника. Не вистачає, звісно, ще камери. У машини є тільки парктроніки перед-зад. Камери немає, на жаль, але, в принципі, і так опцій немало. Вже Є у машини адаптивний круїз, також цього немало. Є датчики світла дощу, просто погляньте на стан цього керма. У машини 152 140 пробігу. Свіжайший сервіс, до речі, да, у машини зроблений. Ну, це вже цей дилер, хто продає, в них є своє СТО. Вони роблять сервіс, тому що машина з лізингу прийшла з просроченим вже сервісом. В такому випадку, щоб новий власник вже, так би мовити, купив і не парився, це обслуговування вони провели. Далі є асистенти, адаптивний круїз, front assist і асистент втоми. Нема, на жаль, асистенту полоси і асистента сліпих зон, але, ну, так би мовити, так, щоб сказати, максимальна це не максимальна комплектація, але в свої гроші комплектація дуже і дуже непогана. Є ізофікс на передніх сидушках, також є, звісно, ізофікси і ззаду, але ззаду це більш-менш, скажімо так, стандарт, а спереду це буває у автомобілів не часто. Є також складання, ну, підігрів це також більш-менш стандартна опція, а от складання дзеркал це вже, скажімо так, м'яко кажучи, не кожна машина нас має. Є також багажник, він має функцію подвійного дна. Так, як же вона працює? Заїлок. А, отак вона працює. І таким досить легким рухом однієї руки робиться об'єм багажнику в два рази більше, а коли він менший, то тут є у нас подвійна підлога і можна щось ставити. В автомобілі також є у нас фаркоп, також не дешева штука. Він складається, точніше не складається, він від'єднується. Його можна від'єднати, поставити в багажник. Можна досить легким рухом пари рук за менше ніж там 3-5 хвилин його встановити. Тут весь комплект шторок. Це також більш-менш стандартна штука. Кришка багажника. Кажу, стан я таких машин давно не бачив. В дійсності, як нова виглядає. Да, і є із нестандартного додатково ще підігрів задніх сідух і 220. Якщо 12 вольт тут більш-менш стандарт, то 220 ззаду мають далеко не всі Octavia. От така комплектація, такий автомобіль. Повторю, 20 рік, 150 пробіг, 2 літра, дизель, автомат, нова вже коробка DQ381 на 7 ступенів. Дуже економна, дуже надійна. І така машина в Україні з урахуванням всіх витрат, всіх податків, доставки і так далі, людині вийде 20 500 євро. Це вже повністю, так би мовити, під ключ з усіма видатками і витратами. Друзі, звертайтесь стосовно оглядів автомобілів в Німеччині і також оглядаємо дуже часто машини ми, крім Німеччини, в Нідерландах. Маємо змогу також оглядати в Бельгії, але не радимо, але це тема окремого відео. <laughs> Там дуже часто бувають не дуже гарні машини. А от Німеччина і Нідерланди можна знайти отакі екземпляри з пробігом 150 тисяч, а станом ніби у неї пробігу 10 або 15 тисяч в дійсності. Всім гарного дня, друзі, на зв'язку.